Новини від 95-го кварталу. Українське вище військове керівництво сподівалося, що західна підтримка ніколи не припиниться. Тому будівництво фортифікацій почалося пізно, заявив директор Центру дослідження армії. Також він додав, була певна ейфорія і була певна така думка, що західна допомога ніколи не припиниться. Ніхто ніколи не міг собі подумати, що почнеться війна між Ізраїлем та Хамас, та ніхто не міг подумати, що Америка відсторониться. Заяви українських лідерів про зведення фортифікаційних споруд мали лунати ще у листопаді і або грудні 22-го року, коли стало очевидно, що починається шалений тиск на Бахмут, висловився Бадрак. Ви уявіть собі, це не просто якісь приколи у гумористичній передачі. Це людина заявляє офіційну заяву, що українська влада думала, що військова допомога західних партнерів ніколи не припиниться. Саме тому ніхто не думав про оборону країни, ніхто не будував ніяких фортифікацій. Всі розказували про перемогу та дерибанили бюджетні гроші. І не тільки бюджетні гроші, а навіть ті кредитні гроші, які надавали західні партнери. А зараз, коли гроші закінчились, зброю ніхто не дає, а Росія накопичує свої війська на лінії розмежування, вони вже зрозуміли, що так, треба щось, мабуть, будувати якісь фортифікації. А потім такі подумали, а як же ж це ми встигнемо, часу то немає. Російські війська то он вони стоять, а у нас то нічого не побудовано. Давайте будемо швидко щось будувати. Саме тому з'являються періодично новини там то з Харківської області, то з Запорізької, з цими фотографіями, з цим піаром про будівництво фортифікаційних споруд. Але я публікував в своєму телеграм-каналі, як насправді проводиться будівництво цих фортифікацій. Посилання на телеграм є в шапці профілю, можете зайти подивитися. Єдине, що там відбувається, це знову ж таки розкрадання грошей, які були виділені на ці всі будівництва. Ну і доказом цього може стати Авдіївка. Пам'ятаєте, коли всі ті речники розказували, що українські військові виходять з Авдіївки і займають більш вигідні позиції, там були побудовані нібито фортифікації і так далі. Але російська армія навіть після Авдіївки продовжила свій наступ, тому що ніяких фортифікаційних споруд там збудовано не було. І це підтверджували і військові експерти, не тільки українські, а й міжнародні військові експерти, і журналісти, в тому числі Юрій Бутусов. Ну і от зараз з'являється така от заява, що українське керівництво військове, та й не тільки військове, вони просто не думали, що може статися така ситуація, що західні партнери скажуть: слухайте, шановні, ми вам вже замахалися давати зброю і гроші, яку ви розкрадаєте там і розпродаєте. Давайте-ка ви вже своїми силами почнете захищатися. А своїми силами не виходить, тому що грошей то немає, а одними патріотичними лозунгами війну не виграти. Саме тому у української влади і залишається єдиний варіант – це посилення мобілізації.